Українські it галузь та сільське господарство найбільше зацікавили британський бізнес у рамках інвестиційного роудшоу, що відбулося у Лондоні. Проекти, які вітчизняні компанії представили у столиці Великої Британії, привабили близько 20 потенційних бізнес-партнерів. На сьогоднішній день так економічна ситуація складна. Це пов'язано з багатьма чинниками, і внутрішнім і зовнішнім станом взагалі рецесією. Світової економіки, тим не менш, я можу з впевненістю говорити, що зацікавленість в Україні є. Із семи проєктів на сьогоднішній день по трьох проєктах у нас є конкретні запити стосовно того, що інвестори предметно зацікавлені і хочуть починати процедуру детального вивчення, підготовки, структурування угод. За оцінками експертів, перевірка компаній триватиме від трьох до шести місяців. При цьому обсяги залучених ресурсів у кожен проект можуть скласти від 10 до 30 мільйонів доларів. Україна має значний виробничий потенціал і багаті природні ресурси. Відповідно, бізнес на сьогодні зацікавлений у нафтовій, газовій, вугільній та аграрній галузях, адже Україна традиційно потужна у цих галузях. До 2030 року рівень споживання продуктів харчування подвоїться. Україні можна вирощувати не Дорогі і е якісні е е продукти для того, щоб е е це зробити, потрібно е е підняти рівень механізації е е нашого сільського господарства. Торік в Україну вдалося залучити трохи більше 4 мільярдів доларів прямих іноземних інвестицій, тоді як позаминулого року українська економіка отримала більше капіталовкладень – понад 4,5 мільярди доларів.